Доброго дня, шановні члени комісії, Алевтина Степанівна, Інна Васильівна. Кворум є у складі всіх членів комісії. Доповідачі у нас присутні на засіданні комісії з питань освіти, науки, культури, духовності та релігії Київської обласної ради. Я пропоную розпочинати засідання, але для початку я маю вас проінформувати, що в зв'язку зі змінами до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії. Крім того, під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю також, що згідно пункту дванадцятого статті тридцять першої Регламенту Київської обласної ради зі змінами від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог розділу п'ятого Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого питань з порядку, з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів присутніх на комісії. Шановні колеги, шановні члени комісії, вам був розісланий порядок, проєкт порядку денного і всі матеріали, які додаються до порядку денного. Чи будуть якісь зауваження, доповнення до порядку денного? Пропозиції?
Ні, немає. Зауважень нема?
Підтримати, під, зауважень немає, підтримати в цілому.
Так.
Я ставлю на голосування про затвердження порядку денного в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно, порядок денний затверджений в цілому. А ми переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання у нас про заслуховування, заслуховування звіту про стан виконання програми розвитку системи освіти Київської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні колеги, чи є потреба заслуховувати доповідача?
Думаю, може, не- нема.
Не потрібно, ми ознайомилися.
Можливо, питання, шановні члени комісії, можливо, питання є до доповідача.
Ні, немає.
Я прошу, шановні колеги, взяти до відома звіт, дану інформацію про хід виконання даної програми розвитку системи освіти Київської області дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу за дану пропозицію голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно, рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне питання про заслуховування звіту про виконання комплексної програми забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду в Державному архіві Київської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи є потреба, шановні колеги, заслуховувати доповідача? Софія Арсентівна на зв'язочку. Можливо, питання є, шановні члени, до е, комісії, до доповідача?
Наче немає.
Немає? Я вношу пропозицію взяти до відома звіт про хід виконання даної комплексної програми забезпечення збереження документів Національного архівного фонду в Державному архіві Київської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу голосувати. Хто за? Інна Василівна, ви утримаєтесь одноголосно? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про заслуховування звіту про виконання програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Київській області на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Колеги, є потреба заслуховувати доповідача? Можливо, питання у членів комісії? Немає, так?
Ні, багато вже обговорювали, читали, бачили, так.
Дякую. Я, є пропозиція взяти до відома звіт, даний звіт про хід виконання даної програми, і прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про заслуховування звіту щодо виконання заходів комплексної програми розвитку культури Київської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні колеги, ознайомлені з звітом, чи є потреба доповідати? Є пропозиція, так, є пропозиція взяти до відома даний звіт про хід виконання цієї комплексної програми розвитку культури в Київській області.
Ні.
Прошу за дану пропозицію голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про заслуховування звіту про виконання програми підтримки розвитку театрального мистецтва Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні колеги, також ознайомлені зі звітом, так, чи можливо є потреба заслухати доповідача? Якщо такої потреби немає, питань немає додаткових до доповідача, я є пропозиція взяти до відома даний звіт про хід виконання програми підтримки і розвитку театрального мистецтва в Київській області дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу за дану пропозицію голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. І наступне питання у нас е, Йде по, щодо плану роботи постійної комісії Київської обласної ради з питань освіти, науки, культури, духовності та релігії на дві тисячі двадцять шостий рік. Шановні колеги, ми маємо його, ви його розглянули, ми маємо його наразі затвердити комісією. Ви ознайомлені зі звітом?
Так.
Ознайомлені. Я е, ставлю на голосування пропозицію затвердити план роботи комісії. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Е, Також я хочу поставити на голосування ще пропозиція. Прошу вас доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та мені, як голові постійної комісії, підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Питання порядку денного вичерпано.